Хе. А ви кажете, нема зеленого тарифа, Тесла нічого не знає, не вміє, той що старий дядько. А я там забив колишка металевого туди-сюди, кислотою полив під акумулятор чорний, це ж мінус. О, головне не спутати полярність. От, щоб чорний штекер йшов в червоний, а червоний в чорний. Маю отакого таке золоце від Енхеля. М. Він з режиму роботи. Виставляємо струм, можемо заміряти, скільки зараз на акумуляторі. двадцять сім вольта. І ставимо на зарядку. О, тут у мене понижайка стоїть. п'яти амперна. Стабілізацію струму і напруги. Не вірите, що по струму, от дивіться. О, О, поняв? чотири ампери. Ми зараз шістдесят ватт чи скільки беремо, коротше. Да і отак. О, зелений тариф, розумієш? Зелений тариф. На товщину проводів не дивіться, ви дивіться, які далі прикручені, товстіші. Те, що спочатку тонкі, це ж нічого. От. Да і отак ото в польових умовах, понімаєш. Да і така ото практика. Приходиться часом. Це шестиамперний мультик. Ну, а це, коротше, глюк фокус. Це шестиамперний мультик. Поняв? От. А ви кажете, нема зеленого тарифу. От. Да і таке.